Що це от ви взяли? Що це?
Пере, перець, помідора,
Так, перець. І зверніть увагу. Так, і що ще в цій мисочці? Так, добре.
огірочок, цибуля.
Цибуля, так. Чистимо цибулю? Давайте цибулю.
А що всю?
Цибулю півкільця. Ні, поло...
Всю треба?
Ні, половину. Нам буде достатньо половини.
То можна схитрити.
Хитріт.
Можна пополам її перерізати і всю не чистити.
Можна. О, бачите, як ви навіть так.
Хай
Економні. Пам'ятаєте, пам'ятаєте, що ви знову, бачите, площиною ріжете на кінчик. Цю поставте, да, покладіть, верніше, тарілочку.
отримав при артилерійському обстрілі міновибухову травму. Зразу витекло праве око і руки були травмовані сильно.
О, угу.
Ну, нога, грудна клітка, в шиї дирка була. Ну, в Дніпрі більш-менш щось підтягнули для евакуації, а в Києві почистили праве око, поставили протез і був осколок в лівому, і розірване око, шили до, до купи, і політравмі зібрали руки, зашили ногу.
Ви візьміть з одною верхньою лусочкою зніміть.
Ще з вухами є, треба лікувати, ще оперувати в вухах, щоб хоча б покласти
Апарат.
слуховий апарат, щоб покращити слух. Бо дуже тяжко, коли, як сказав мій однокласник, і в темноті, і в тишині. А тут є що ще чистити?
Е, є, є, є. Дивіться, я вам пропоную зняти верхню лусочку. Повністю. Отак. Оце зачіпляйте, і ви тоді очистите повністю. Трішки буде неекономно, але ви знімете і буде все чисто. Тоді будете... О, ви вже і зацепили так. Все, добре. Можемо трошки відставити. Так.
Я пальцями просто відбираю.
Пальці. Добре.
Я не вріжусь.
Ну, ви тонесенько, добре, дуже добре.
Не грав.
Одна фігура біла, одна чорна.
Яка біла?
Чи це купується спеціально?
Ні.
Добре.
Спеціальніше?
В мене інші білі.
Добре. Да. Дивись, е, в чим відрізняється?
Ні, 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 це спеціально. Спеціально.
Ободком знизу.
Обод, от, ободок він є.
Я, я за що кажу?
Так.
Вставляється.
А ось на чорній нема ободка.
А він і сказав, що на...
А в мене наоборот.
Ні, ти ж сказав, що на білий ободок.
Е, ні, в мене наоборот.
Не може бути наоборот.
Дома?
Це є.
В мене вдома наоборот.
Ну то перекрась, будь ласка.
Це на чорному.
Ну що, розставляємо фігури.
Так по чорний я ж хочу.
Королева своє біле поле.
Я в курсі.
Угу.
Ніна Іванівна, він щось знає, мовчить.
Він в шахмати грає.
Він так чітко складає.
Вибух відбувся від мене десь на відстані витягнутої руки.
Дай мені.
Потім до мене підбіг побратим. Перше, що я почув, коли він попросив, щоб я убрав руки з лиця, викликати евакуацію, у нього лиця немає. Пешка п'ять Б на п'ять С.
А, Ходимо перше спочатку один-один, граємо до двадцяти п'яти.
А чому п'ять, якщо в тебе біле?
Якщо залишається у, на руках одна фішка пусто-пусто,
То що? Що в мене біле?
Покажи, якою ходиш.
це зразу двадцять п'ять. Якщо на руках залишається дупель шість-шість, це зразу п'ятдесят.
А, Б, С, Д. Ти ходиш Е.
Ну, тобто зразу програли.
То є, да?
Е два на Е три.
А можна запитання?
Ага.
Пешка.
А це, виходить, більше
Хай буде каже так.
Так, ти пішов від короля, так?
на пам'ять, да? От з якої сторони, де що стоїть?
Так.
Хорошо.
Чи можна по...
Челюсть була переломана, кістки з правої сторони. Під час вибуху осколком мені вибило око.
Це теж доміно, да? Це також.
Коли прийшли робити перев'язку, мені, можна так сказати, роздерли праве око, і до, я почув, як туди щось дістають. То я зрозумів, що в мене зовсім нема одного ока, а на друге я взагалі нічого не бачу. Зовсім.
Ого, потері.
Ну, досточка трішки, можна, якби була б більше, потерь би цих не було. Так.
До сімнадцятого року я служив в Державній прикордонній службі. З сімнадцятого року я служив на посаді головного сержанта роти мотопіхотної. Були і в районі Щастя, в Донецькій області, був в Луганській. двадцять четвертого лютого війна застала батальйон на Олешківських пісках Херсонської області.
Можна так, як вздовж, так і впоперек, як вам зручно, щоб різати.
І потім були бригада перекинута в Авдіївський напрямок. Ми на яких позиціях були, так і їх і втримали, хоча дуже, дуже було важко.
О, бачите, знайшли. Добре. Добре, ну і ще, можливо, а ну подивіться, на, о, на дванадцять, там, де тако я вас зорієнтую, ось тут. Відчуваю? Угу, угу. Є. В Руслана є, ну, травма також руки, і йому трішки важко все-таки ніж, наприклад, в руках тримати. І є певна така, тому, можливо, дружина ну, боїться давати йому ніж в руки. Да? Хоча того, бачу, не варто робити. Він дуже чудово все справляється, він дуже великий молодець.
Можна перерізати пополам його, а тоді перевернути і знову на чотири частинки. І по... Ні, ні, дивіться, дивіться. Ви так хочете? Можливо, давай. А, ви так. Добре, давайте так. Саме я навчаю все, що стосується соціального побуту на кухні. Є ще в нас тренери також, які навчають побуту, як, наприклад, речі скласти, якщо не вміють, як де що повинно лежати для зручності, як ліжко застелити, як сходити в магазин, правильно купити продукти.
Ліна Іванівна раз каже.
Воно досить в комплексі все. Не можна сказати, що кухня – це вже соціально-побутове орієнтування.
Скажіть мені, тяжко ходити по дисциплінам, оце, що ми ходимо в іншу будівлю? Зручніше було б, щоб все було тут на місці?
Це добре, що ходити, просто не машин понаставляли. І машини, і дерева.
Я їх палкою розганяю.
Якщо машини, то не металолом. Ні, ну якщо дерева, то ми ще можемо якось там щось.
Ну, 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 одна сьогодні вирішила мені перебігти дорогу. Ну що, я винуватий?
І?
І поплатилася своїм колесом.
І він її збив. Так ти її тільки по колесу тріснув?
Ні, я, може, її треснув, але...
Що ти не хотів, щоб літали?
До війська долучився першого червня дві тисячі двадцять другого року. Перші завдання наші були під Соледаром. Після чого нас перекинули в Харківську область, коли вже закінчився контрнаступ на Харківській області. Я в складі групи видвинулись вперед. Коли ми дійшли, добралися до перших окопів, далі, що лише пам'ятаю, це вибух. Даже було відчуття, навіщо я залишився живий. Але підтримка дружини, це підтримка рідних, це багато чого значить. Лікарі вони лікують так, але такої підтримки, як рідні, вони не нададуть.
Розкачаємо стегно, зігнемо праву ніжку в коліні, вивели її перед собою. І от такий маховий рух коліном вперед, а потім, коли ногу назад відводимо, її рівно. От. Коліно вперед, нога назад. А тепер стоп, ні, вона зігнута в коліні. Ще раз. А тепер назад. Ще раз. Дуже просто. Перед коліно зігнуте.
Дружина так само, яка то називається гіперопікою якоюсь, чи як, що щоб не порізався, щоб ніде не вдарився, ніде не чого. Хоча потаю від неї, я питався сам, приходив на кухню і зробив там, наприклад, собі кави. Хоча, да, раз було, чуть не спалив чайника, але от з першої реабілітації вже в дружини помінялася думка, вже вона більш мені дозволяє, навіть до тих електроприладів підходити, до ножів, до всього, вона дозволяє це.
От навчився на першій реабілітації, похвалюся, навіть пекти млинці. Там є спеціальна електрична сковорідка для млинців. От мені дружина купила ж таку саму додому. Я вже вдома питаюся вдосконалювати ці навички, ті, що отримав на реабілітації.
Висипайте! <laughs> Ну, все, все трошки, трошки нам ще залишите.
Так.
Може, ще пару ложечок візьміть, бо т- трішки на тарілці.
Замало.
Ну, дружина скаже, робив, робив і щось мало.
Або то ще.
Так.
Вона таке діло любить.
Ну, то це ж салатик.
Я би в руках це все нарізав. Без досточки, зразу в миску.
А не порізались би?
Ну. Ні. Ніж тупий, мене гостріший. Ну, мене конфіскувала жінка, не дає ножі поки.
Все, наш грецький салат готовий. Тепер дружина буде з салатом.
Що?
Дякую.
Що дякую?
За салат.
А.
Молодець.
Може, він не зрозумів, що це ви.
Просто, просто, я- просто я тихенько сказала, що це ви для дружини приготували.
Так, так.
І вона підійшла до вас.
Будь ласка, звертайтесь. Можеш спитати, мені вже ножик можна доручати.
Буду звертатися. <laughs> Так, спасибо Анечке, да?
Так.
Так.
Тими, хто приїхав до нас вперше, ми працюємо з дружинами або з... Хто приїжджає супроводжуючим? Мами, брати. Обов'язково надається інформація по облаштуванню побуту. Це надається інформація по харчуванню. Дуже велика помилка, коли хочеться дати все, і от одночасно кладеться все просто так от, кучка до кучки, до кучки, ще зверху і так далі їж. І людина починає в цьому капшитися і їсти.
Так.
Ну, вибачте мене, ти ж не свиня, щоб їсти все з миски, як ото до свині чи собаки намішають в суп, накришать хліба, кинуть косточки і ще щось.
Дивіться, звук змінився. Що біля, біля чого ми проходимо з вами?
Двері.
Двері, так, двері. О, дивіться, в щось ми вперлися. Що це?
Виходимо в хол.
Виходимо в хол. Так, тут змінюється звук?
Тут плитка.
Плитка тут, добре.
Це ще м, має внутрішнє, знаєте, внутрішній психологічний вплив на самоповагу і самолюбов до себе.
Добре.
От точно поспішати не треба, точно. Помаленьку.
Ще два вікна.
Ще два вікна. Ще два вікна. Добре, ще два вікна.
В своєму домі я більш-менш можу передвигатись, бо я по пам'яті пам'ятаю, де що знаходиться, і щоб постійно все було на, на тих самих місцях. Це саме головне, бо для зрячого просто це не можна зрозуміти, поки не станеш незрячим. І навіть двері або повинні бути закриті, або повністю відкриті. Бо, як, бо якщо тільки двер полувідкрита, то коли йдеш, ти можеш, ну, пропустити між рук.
Повністю аж.
Руку опустіть. Розслабтеся, стійте, стійте, стійте. Стійте. Так, Наташа йде до нас. Угу. Дивіться, ви перейшли хол. І ви, і Руслан.
Я знаю, куди йти, ну, все одно мені легше, ніж йому. То все одно це важко.
<laughs> Я вам ваші окуляри віддаю.
Так, так.
Важко, але ви відчули, да, що потрібно і як потрібно людині.
Да.
Добре, дякую. Зараз ми з вами, Руслан, підемо в хол, знову повернемося і будемо відпрацьовувати утримання напрямку, тому що, бачите, ви зараз пішли трошечки праворуч, так?
Це вже в цьому році, якщо я не помиляюсь, четвертий табір реабілітації лише за цей рік.
Руслан, не забувайте координувати себе трошечки.
Це реабілітація два тижні. Але це така система і такий комплекс усіх тренінгів, усіх дисциплін, індивідуального і групового підходу.
А тепер ви сильно вліво пішли.
Сказали мені сьогодні хлопці, кажуть, бачили там в Ютубі, що супроводжуючий іде, а незрячий йде позаду, поклав руку на плече і тримається, і таким чином іде. Ну, так ходити не можна. У нас були радянські стандарти. По радянським стандартам вчили. А зараз це вже нетолерантно, неправильно в плані і самоповаги, і зовнішнього вигляду, і так далі.
Втомився, так? Да?
Втомився трошки.
Ну, трошки.
Трошки.
Трошки, так.
Тоді так, беремо тростину в цю руку і, Наташа, далі ви супроводжуєте. Пропонуйте йому супровід.
Ні. Опусти ручку. Опусти ручку.
Так.
Дякую.
Ну і, будь ласка, по сходам кругом.
Дякую.
По-друге, у нас є група ветеранів, які приїхали вже і вдруге, і втретє. У нас з ними вже не просто соціальний побут, не просто орієнтування у просторі. Вони зранку вийшли і пішли.
Ми вивчаємо з ними основи масажу, ми вивчаємо з ними комп'ютерну грамотність, ходимо по вулицях, їздимо громадським транспортом, відвідуємо кав'ярні, магазини, музеї. Ми максимально намагаємось їх тут соціалізувати.
У нас суспільство не готове до того, що появляються такі люди, як ми. І коли ти йдеш з тростиною, людина тебе обганяє і чуть ли ту тростину не підфутболює ногою. Ми є теж членами цього суспільства. Ну і то, що ще збиває з орієнтиру, коли ти передвигаєшся по місту з тростиною, це ці водосточні канави. Коли попадає тростина в канал, ти вже збиваєшся з свого орієнтиру. Ми в селі живемо. Знайти собі орієнтир, щоб пере-, самому пересуватися по селі, це дуже, ну, можна сказати, нереально. Там навіть хай і поганих тих тротуарів, але в селі їх немає, це там іде пряма чиста дорога.
Ми в місті вчились, ми тут навчились ходити, тут є бровки, тут є тротуари. У мене в селі такого нема. І ми їдемо до нього в село і починаємо там вивчати нові маршрути, куди він може сходити. Після цих чотирнадцяти днів ми їх ведемо психологічно, ми підтримуємо їх, ми спілкуємось по телефону.
Сам.
Телефон, вікно, головний екран One U I.
Е, бач, каже телефон, а тепер вправо посунь, правіше чуть-чуть.
Повідомлення, одне сповіщення.
Так, далі. Вправо. Далі.
Інтернет.
Ще далі.
Камера.
Камера. І, напевно, вже все. Там це останнє, так?
Да.
Ти не спіши, ти, бо, ну, спокійно.
Внизу. Ні, нічого. Внизу зліва.
Телеф.
О!
Останні кнопка, вікно,
Е,
Вище чуть-чуть.
навігація, телефон, вікно, головний екран One U I.
чуть-чуть вище, так, чуть-чуть вище. І, і тепер я показую, як е, клікати. Тако чуть-чуть тільки паличку. Тик-тик треба зробити.
Два рази.
Так, так, два рази. От стань на телефон і два рази натисни.
Щас, щас.
Телефон.
Так, пробуй.
Ні, треба швидше і легенько, рядишком.
Швиденько, та легесенько так, подушечкою пальцем.
Повідомлення, одне сповіщ.
Ти вже змістився.
Телефон.
М'яко, тільки треба м'ягенько.
Пробуй, все. Давай я зараз ще покажу пальцем. Я отако. Отако легесенько.
Ага.
Телефон.
О,
О, є.
Телефон.
вийшло.
Вікно редагування.
Так, це ми навчилися.
Незряча людина в перший час це та сама паралізована, тільки паралізована бачить, но не, не робить, бо в неї не працюють всі кінцівки. А незрячий не бачить, ну у нього працюють ці кінцівки всі, але не бачить, що робити, і не вміє. От коли не вмієш, то, то це взагалі.
Перший пункт.
Угу.
Так, стоп, щось не.
Остання кнопка.
О, останній це перший пункт, так? Тепер право.
Ти не можеш сам нічого зробити. Ще колись були телефони кнопочні, можливо, там можна якусь кнопку на, ну, натрогати. Зараз от сенсорні, от я взагалі не розумів, як там.
А, сонце, сонце, кнопка була виключена.
Ще б хотів би навчитись на комп'ютері.
Ой. Вам начальні дають?
Це вже трошки інакше буде.
Ну, я ще не, не загадую, на даний момент хоча б телефон вивчити, щоб комусь позвонити можна було.
А, англійські літери включені в мене. Ну, меню диктанта англійських літер.
Добре, давай. А, дивись. Ми... Ні, на акцент верхнього ряду, напевно.
О, основного ряду.
Все, Enter.
Так. Зараз, зараз, зараз.
Це я мишкою користуюся, це неправильно.
Робочий стол список. Ен ве де а прапорець не виділено, не позначено
Вони, вони користуються тільки клавіатурою, ну, бо вони взагалі ж не бачать, так? Ставляться пальці на ці буквочки, так? Всі клавіші повинні вони вивчити, щоб вони могли безпосередньо вже ж користуватися комп'ютером, не дивлячись на екран, на, на, на клавіатуру, бо вони не, не бачать. Ми є на робочому столі, і воно читає.
дев'ятнадцять із п'ятдесяти шести. Окуляр прапорець позначено один із п'ятдесяти шести. Комп'ютер прапорець позначено два із
А що це за програма?
Це ен ві ді ей програма, ен ві ді а, оце вона така перевернута двоєчка.
п'ятдесяти шести. Отображает другие устройства, подключенные к этому компьютеру, підказка.
Це програма екранного доступу або скрінрідер. Як вона читає, що відбувається на екрані.
Тут не так іде обучення комп'ютеру, як це додаткові навики користування телефоном. Коли вивчаєш клавіатуру на комп'ютері, вже легше буде користуватися телефоном, там набирати тексти якісь на телефоні. Орієнтування, масаж, комп'ютер і четверте – спортивна зала.
Там іде вже в нас, в залежності від особистості кожного, приведення в тонус м'язів, того що багато поранених, от навіть з очима, дуже багато лежать. І м'язи, само собою, атрофіруються.
Да. Продивимося.
Ну що, давай.
Ага, баланс. Ага.
Я вам даю в руки м'яч. Піднімаємо м'яч над головою і продовжуємо йти.
Тепер перейдемо
Ага, да, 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 да. Ось тут ми тримаємо п'яточку праву на місце, бо...
Рівновага.
Е, так, о, ось так, да, супер, ось так, да.
Якщо руки хапаєшся, перед Все, достатньо. Фіксуємо, присідай трошки, присідай. Ось. Це для тебе перший, перше навантаження таке, що тут і вага трошки є.
Да, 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 м'яч, ось, да, да, да.
Голова тримається рівно, згідно твого діагнозу, ти не напрягаєш очі, тільки те працює спинка і ноги.
Супер.
Зрозумів?
Два,
Оце цим я і займаюся. Тільки тобі дали зовсім маленьку вагу, а я великі ваги.
три, чотири,
Ну, я б не сказав би, що я велика вага.
п'ять,
Ні, тобі ти то ні, ну скільки ти в нас важиш?
шість,
сто тридцять. От я сто тридцять і сідаю.
сім. Ходиш сам, самостійно можна відійти.
На даний час мені не можна піднімати більше десяти кілограмів на руку. У мене пришита січ-, сітчатка в оці, щоб вона не відійшла, мені не можна велике навантаження. І тренери за цим слідкують. Вони в індивідуальному порядку до кожного знаходять підхід.
Так. Даю тобі право-ліво буде. Не спіши. Не спіши. Не спіши. Відводь, пробуй відводити. Так. І ти.
Навіть взяти наших тренерів, всі з порушенням зору.
Пробуй донизу.
І ти дивишся, і ти дивуєшся, як так вони, як вони то роблять. І ти вже тобі стає соромно за себе, і ти починаєш сам, щоб досягнути хоча б, хоча б десятої частини того, що досягли вони.
Як відновитись, то вже можна.
Відпочинь. Все, давай я потримаю.
Да, що він впевнено стоїть. І потім трошки ми подаємо бедра, як хвиля до берега. І ходить, і підіймається. Відхилилися. І напрям, і ще.
Танцювальна рухова терапія – це робота зі стопою, це робота з м'язами ноги, стопи. Це не танці, але це ті вправи дуже полегшують їм саме орієнтування і переміщення в просторі.
Робимо прості, прості кроки. Допустим, крок в сторону, бік.
Хлопці військові звикли напружуватись. У них дуже багато є таких рухів, які треба пом'якчувати.
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Можна робити менші кроки.
І ми спробуємо зараз. Як ви? Добре? Ага. І ми спробуємо зараз включити швидку музику. І раз. А. Так. Чудово, стоп.
Знаєте, не вкладається в голові, коли ти бачиш ці всі травми, ти бачиш ці всі пластини в руках, в ногах, в голові. А ветерану місяць не могли відправити документи на МСЕК, бо сімейна лікарка не знала, як це відправити і як оформити МСЕК.
Ви підходите до Наталі.
Працівники управлінь соціального захисту населення взагалі не розуміють, що ми в центральну базу осіб з інвалідністю не всіх інвалідів вносимо.
Так. І от нее.
Вона навіть не знає, що у нас уже по закону більше ніж три роки у нас немає інвалідів. У нас немає цього терміну. У нас є люди з інвалідністю.
Раз, два, три, четыре. Раз, два, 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 и раз, два, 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 и два, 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 два. Спочатку.
Ці ветерани поклали своє життя. Дехто. Дехто здоров'я поклав. Там, для того, щоб тут ви, ну, як мінімум, їх сприймали адекватно.
Зараз спокійно. Зараз що, що це? Він зробив мені сьогодні, ну, то есть, мій день, як він схоплює, це взагалі для мене щось неймовірне. Тобто я, я очікував, я думав, що ви будете трошки, то есть, повільніше і так далі, а ви так, ну просто, я в захваті.
Дякую.
Да.
Ми не зупиняємось ні на чому.
Все, дякую.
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 На все добре.
п'ятого листопада загинув мій брат рідний. Ну, я перший пішов, а він пішов після мене вже. Він постійно мене підтримував, казав, щоб я тримався, не падав духом. Я, як кажу, цю реабілітацію посвячую йому. Я постараюсь добитися чогось в цьому житті, не будь обузою для когось. Щоб я міг, ну, не самостійно з дружиною провідувати його на, ну, могилу, приїжджати туди.
Все, дякуємо за тренування.
Дякую. Дякую.
Все, до зустрічі.
Так, дайте проведу, будь ласка, я перш спочатку. Андрюха, трошки зійди. Угу. Так, мені, будь ласка, вправо зійди. Так, а ми з Сашою вийдемо.